Відновлення стосунків для залежної людини — це один із головних кроків. Ще два роки тому в мене не вірили мої батьки, не вірили в мене дійсно порядні друзі, які були у мене, які сподівалися, що я зможу кинути вживати, які надавали мені роботу, усіляко простягали руки помічі, але через те, що я не міг керувати собою, а повністю віддавався залежності, я був зруйнований. За два роки реабілітації, яка відкрила мені очі на цінності та взагалі багато на що, в мене зараз відновлюються відносини з моїми батьками, з моїми друзями, з тими людьми, які на мені хрест ще два роки назад ставили, а зараз, зараз вони мною пишаються. Дійсно, тому що і я сам в себе не вірив, що тут казати. Повірте, реабілітація надає можливість відновитися по всім сферам. Головне – бажання, бажання до змін, і вони можливі. Все залежить тільки від самого себе.